Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи готові ви вже переходити на середній рівень. У нас є два речення. В цих реченнях є особливості англійської, в яких часто помиляються люди з рівнем A2. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Тож, якщо ви готові, тоді давайте переходити до перекладу. Перше речення. І це питання. Він знає, від чого це залежить? Does he know what it depends on? Ще раз. Does he know what it depends on? Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було б помилитись. Звичайно ж, найбільша складність цього речення – це те, що воно, по суті, складається з двох запитань. Дивіться, українською ми кажемо «він знає, від чого це залежить». Тобто в нас, по суті, два запитання. Перше – він знає, а друге – від чого це залежить. І в українській це нормально. В нас структура ніяка не міняється, ми добре сприймаємо два запитання в одному реченні. В той же час англійською таке бути не може. Англійською в одному реченні може бути лише одне запитання, запам'ятайте. Тобто, зазвичай, яке йде першим, те й залишається запитанням. Все, що йде після нього, приймає форму ствердного речення. Тому маємо Does he know? От у нас є перше запитання, все, що після нього, вже йде ствердним. Тобто нам хочеться перекласти, від чого це залежить, як What does it depend on? Як питання. Але ми маємо сказати what it depends on. Ствердне речення. Ще раз дивіться, якщо в нас було окремо запитання, від чого це залежить, ми б сказали what does it depend on? Але коли перед ним є ще одне запитання, то воно в нас стає ствердним. І ми кажемо what it depends on. Дуже важливе правило, треба запам'ятати.
У нас тут є також залежний прийменник. Після depend ми завжди кажемо on. Незалежно від того, що в нас українською ми кажемо від чого це залежить. Але англійською ми, звичайно ж, не перекладемо як from. Ми перекладемо як depend on. І зверніть увагу, в сучасній англійській оце on, коли у нас є залежний прийменник, він переноситься в кінець речення. Тобто, якщо б ми спробували перекласти дослівно, від чого це залежить, ми б сказали on what it depends. Я думаю, вас зрозуміють, але разом з тим зрозуміють, що ви не дуже добре знаєте англійську. Тому запам'ятайте, залежні прийменники у нас переносяться в кінець. І ми кажемо what it depends on. Трохи незвично, але треба це запам'ятати. Тож, друге речення. В нас обох алергія на амброзію. We are both allergic to ragweed. We are both allergic to ragweed. Давайте подивимось на це речення поближче. Оця перша фраза "в нас обох" може перекладатися як we are both, а може перекладатися як we both are. Обидва варіанти, в принципі, є граматично правильними, але використовуються для різних ситуацій. Ну, по-перше, we are both – це більш поширений варіант. Тому ви можете запам'ятати саме його і використовувати абсолютно для всіх ситуацій, і це буде нормально. Але в той же час we both are також може зустрічатись. Але частіше за все в реченнях, де після цього йде якась дія в часі continuous. Наприклад, we both are going to work. Ми обидва їдемо на роботу зараз. Бачите, у нас є дієслово в continuous, тому ми можемо поставити we both are going to work. Або we both are doing it. Ми обидва зараз це робимо. Це допускається, в принципі. Але в нас далі йде прикметник. У нас не дієслово. А тому лише we are both allergic.
Ще одна річ з цим пов'язана. Дивіться, ми не повинні казати we are both an allergic, тому що така помилка також часто зустрічається. Чому ми так не повинні казати? Це дуже просто. Allergic – це не іменник. Allergic – це прикметник. Це трохи незвично для нас, тому що слово allergic англійське, воно співзвучне з українською алергік. Алергік українською – це іменник. Тобто хто? Алергік. В той час як англійською allergic – це не алергік, це не хто, це який. Це прикметник. Українською немає аналогу цього слова як прикметника. Тобто ми можемо сказати «я алергік», а щоб це було прикметником, ну, мабуть, я вразливий до алергії, якось так. Тобто я є яким? Allergic. А тому ми знаємо, що неозначений артикль, та й в принципі будь-який артикль, не ставиться до прикметників. Тому його тут бути просто не може. І в нас тут є ще один залежний прийменник. Коли у вас алергія на щось, не треба перекладати це як allergic on something або allergic for something. Лише to. Це є залежним прийменником. Allergic to ragweed. Це все на сьогодні, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!